Привіт, з вами Speed Max, а також гра Raid Shadow Legends. Сьогодні я вирішив записати вдруге на моєму аккаунті, це в моїй практиці, відео огляд на героїню. Вже говорю героїню фракції орків епічної якості. Наша всіма любима пророчиця. Одіта вона у мене в один сет блискавичного випада. Зараз я вам продемонструю. Так, зброя ось така. Шолом такий. Щит в мене пішов. Щит і рукавички пішли різнобой. Так, броня така. Чоботи на здоров'я процент і рукавички на КШКД. ШКД. Критичної шкоди. Так, біжутерія ось така. Що я можу сказати? Що їй саме більше необхідно? Їй необхідно крит шанса 100%. На жаль, в мене не вийшло, як би я не старався набрати 100%, тільки вийшло 91%, а також 259% крит удару. Так, по навичкам одна залита повністю на всіма книжками. Пройдемося коротко про кожен із навичок. Перша навичка А1. Атакує одного ворога, 15% шанс отримати ще один додатковий хід. Другий, вона накладає на всіх союзників збільшення крит шансу на 30% на 2 ходи і накладає на всіх ворогів слабкість 25% на 2 ходи. З книжкою 3 ходи перезарядки. І саме головний її навик це є опік карми. Так як він усуває усі бонуси з ворогів та союзників, після чого атакує усіх ворогів. Шкода збільшується залежно від кількості усунених бонусів 50%, шанс накласти на всіх ворогів сон на один хід, а також шанс накласти сон збільшується на 5% за кожен усунутий бонус. І ця шкода залежить від максимального здоров'я ворога. А також він залежить урон від кількості бонусів в нашій команді. Чим більше бонусів, тим сильніший урон. З книжками перезарядка 4 ходи. По талантам вона не залита в мене до кінця. Буду її заливати згодом. І буду вибирати звідки атаки, бездоганну страту.
Тож, на героїню ми подивилися, будемо помалу переходити на самі бої проходження нею. Насамперед, де ми будемо тестити в бою нашу пророчицю, це буде компанія. Рівень 12.3 неможливий. Скільки часу їй знадобиться на проходження даного рівня. Тож, розпочинаємо. Тож, бій загрузився. Так. Наклала вона на всіх слабкість, на себе усилення крит шанса. Так, походила вона була з А3, тепер з А1. Знову А3 пройшов. Десь може і не проходити критичні удари, так як тому ми не набрали 100% критичного шансу. А це дуже необхідно їй, щоб вона 100% пробивала зі своїм А3. Так, 40 секунда і ми вже завершуємо, можна сказати, другу хвилю. Так, друга хвиля у нас пройшла 50 секунд. Так, знову звук нам мішає. Так, і скільки? Ну, так, контратака спрацювала. І запало ще один додатковий хід. Отож, ми компанію рівень 3, 12-3 пройшли за хвилину 11. Отож, як карчер корму вона не підходить. Тож, ми переходимо до наступної дії нашої пророчиці. Так, а наступне, де ми будемо тестити нашу пророчицю, це є Ліго Дракона, рівень 20. Наша пачка складається аналогічно, як в попередньому відео ми робили огляд на Тею. Посилання вгорі. Хто не бачив, перейдіть, подивіться, також було цікаво. Отож, пачка з проходженням така ж сама аналогічна, як і з Тею, тільки замість Теї у нас стоїть пророчиця. По пресетам те ж саме по кожному раунді, що і в попередній нашій пачці огляд відео на Тею.
Тож, пресети ми передивилися, у нас стоїть галочка автобій і розпочинаємо. Так, давай скоренько лігво прогружайся. Щось дуже останнім часом підземелля і компанія дуже довго прогружається. Так, отож ми загрузилися до бою і спостерігаємо, за скільки часу нам вдасться пройти даний режим. Так, першу хвилю ми пройшли, ми вже на другій. Як бачите, також скоресенечко. Все, 20 секунд і ми вже на драконі. Так, і ніндзя наклав своїм випалюванням. Мітрала також накидала дуже хорошу таку кількість своїх ядів з А1. Ніндзя своїм випалюванням здоров'я дуже добре, гарно нам допомагає в цьому. І, як могли ви зауважити, пророчиця також пробивала своїм А3 так непогано, на більше 200 тисяч урону наносила так нормально. Отож, хвилина 29 нам потрібно було, щоб ми пройшли лігво дракона. Отож, ми будемо переміщатись до наступного етапу нашого огляду на пророчицю. Так, наступним етапом нашого відео огляд на пророчицю буде проходження льодяного голема рівень 20. Пачка така ж сама, що була на лігві дракона. Отож, розпочинаємо. Все аналогічно і по пресетам, і пачка така ж, як і на лігві дракона. Отож, ми дивимося, спостерігаємо на загрузку. Дуже інтересно. Так, ми загрузились. Тож, спостерігаємо, що нам покаже тут пророчиця на лігві, не на лігві, а на самому льодяному големі. Так, перший раунд ми пройшли.
Так, другий. Головне би пророчиця критувала. Так, дуже добре. Так, 20 секунд, так же само, як і на Лігві Дракона, ми пройшли усі дві хвилі. Так. Помаленьку ми просуваємося в нашій перемозі. Надіюсь. Якщо десь пачка може не зафейлити. І таке буває. Так, ніндзя своїм випалюванням дуже гарно. Так, зараз, здається, пророчиця сходить зі своїм А3. Так, 414 тисяч вона нанесла по льодяному големі. Я не знаю, ну я вже у мене не найкраща з усіх, які може бути пророчиця. Я повторюю ще раз, у мене не набраний 100% крит шанс. І мені здається, по крит урону і по всіх даних характеристиках також вона не дуже така суперова. Отож, ми бачимо, що ми пройшли дану вершину крижаного голема за хвилину 37. Найкраще час це є хвилина 34. Отож, ми будемо зараз переходити до останнього етапу огляду нашої пророчиці. І останнім етапом огляду на нашу пророчицю буде наша башня, судна вежа, рівень важкий. Я сьогодні вже її зафармив, пройшов. Тож ми переходимо на 9 рівень. І, як бачите, я проходив пачкою нашою, яку ми проходили в попередньому відео огляду на Тею Янгола Смерті. Отож, ми заходимо в команду і обираємо нашу команду із пророчицею. Команда така ж сама аналогічна, тільки замість Теї стоїть у нас пророчиця. По пресетам вам покажу також по кожному раунді. Так, другий раунд.
І на третьому там уже я не ставив конкретні, бо там уже від принца Каймера не піде печатка магії на перезарядку. Так як вона в нього сама буде на перезарядці. Отож, ми розпочинаємо і спостерігаємо за подією, як буде проходити даний поверх судної вежі. Так, зараз у нас виявилися труднощі. Рошкар наклав блок урону і нас затормозив. І нас вже потрачено 40 секунд на першій хвилі. Так, ми вже на другій. Так, у всіх, як бачили, у всіх пройшли крит урон, а по Лісандрі не пройшов, тому ми її не вбили. Так, хвилина 18, ми на третій хвилі, на останній. Ну, тут у нас усі без перезарядки. Так, нашу пророчицю убили. Ну, ми будемо надіятися на те, що ми і без неї зараз можемо пройти. Так, і Хурдін всіх убиває. Отож, як бачите, час хвилина 50, 44 ходи. А з попередньою пачкою ми пройшли за хвилину 11. Рекорд 30 тих ходів. Отож, що підведемо наші підсумки на даного героя. Отож, герой дуже хороший в плані свого її активності, та як вона пробиває і на її механікою дуже гарно і швидко нею можна проходити хвилі з мобами. Скоренько фармити ту ж саму судну вежу, лігво дракона, там льодяного голема і так далі. Отож, всім буду дякувати за перегляд даного відео. Мені було тяжко, самі, може, почували, я дуже хвилювався. Отож, дуже велике прохання не судити, підтримайте мої дії, прагнення, старатися і тому подібному своїми вподобайками, а також своєю підпискою, а також діліться в коментарями хорошими, ну і даним, як вам моє відео. Отож, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.